У третьому дитячому садочку міста Ічні оновлення, а все завдяки благодійникам. Замість гучних святкувань з нагоди свого дня народження компанія ТОВ «Лідеа Україна» спільно з громадською організацією «Ротарі Клуб Київ Столиця» надали благодійну допомогу у розмірі майже триста сорок тисяч гривень на реконструкцію дитячого садочка. Кошти спрямували на заміну старих дерев'яних вікон і дверей, а ще на закупівлю бойлерів, нових парт, навчальних і розвиваючих ігор.
Наш заклад складається з двох корпусів. Один корпус із тисяча дев'ятсот сорок сьомого року функціонує, а дане приміщення, от в якому ми знаходимося, функціонує з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Обидва приміщення вже такі були доволі мали солідний вік, тому потребували ремонтних робіт. Ці ремонтні роботи ми проводимо постійно, але останнім часом нам, ну, скажімо, підвезло і е, знайшлися спонсори, які дали нам таку значну допомогу. Це е, два вікна, е, чотирнадцять вікон, двоє дверей, е, надвірні споруди, столи, парти для одної з груп, е, бойлери – це все те, що потребував наш заклад.
Після проведеного ремонту з'явилася можливість переобладнати одну з дитячих груп у ресурсну кімнату.
Е, Замінивши вікна, чотири вікна у груповій кімнаті і два вікна в спальній кімнаті, зробили капітальний ремонт і замінили бойлер. І цю кімнату віддали для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами, так як в закладі є дві інклюзивні групи, і така кімната нам дуже потрібна була.
А найголовніше, спільними зусиллями Лідеа та Ротарі подарували діткам позитивні емоції, встановивши новий ігровий майданчик на подвір'ї садочка. Співпраця з благодійниками триває уже не перший рік, резюмує Лариса Мілова і дякує доброчинцям за допомогу.
Ми дуже давно співпрацюємо з ротарійською спільнотою. Нами опікується київський клуб «Ротарі Київ». І саме допомога на цей дошкільний заклад, на цей садочок надійшла від них. Є компанія «Лідеа». Вони в цьому році святкували своє триріччя. Вони на території України мають, це ще засновники, це французька компанія, але аграрна компанія, але вони працюють на Україні. І в них повинен бути день народження, і вони вирішили всі кошти, які вони е, хотіли витратити на святкування цього дня народження, зважаючи на такі військові умови і на наш стан, вони вирішили надати допомогу якомусь дитячому садочку. І, звичайно, вони звернулися до ротарійців, тому що е, співпраця з ними – це гарантія, тому що кошти надійдуть е, тим, хто потребує. І, звичайно, Київ, столиця, наші е, опікуни, наші спонс... е, помічники, вони сказали, що є постраждала громада Ічня, Ічнянська, і є садочок. І, будь ласка, сюди вони всі <laughs> будуть раді дуже всім тим, всі, всі ті допомоги, які вони нададуть.
Загалом у планах ще багато добрих спільних справ на благо громади, ділиться міська влада Ічні.